І дом.
Григоровна, не махай руками.
Ну, цитрамон.
Я хочу зняти про нашу врачиху Раїсу Григоровну Рибка. Вона лічила, коли в ковід лічили в Києві, так дорогущими препаратами. А у нас Раїса Григоровна цитрамоном вилічила все село. Ні одного мертвого. От правда, скажіть?
Правда.
Так це герой нашого села. Я хочу нову страничку роблю герої.
Це не то, що герой, це
Дивіться, коли треба, а ви мовчіть, типа ми не за вас. Коли треба, що і ночі вам дзвонять, коли це, і чи прививки, чи що.
Це ніколи не відказує.
Казали, що, казали, да.
Погоду, дощ, сніг,
О. Є таке?
заметіль, вона завжди їде.
Ніч на дворі, вона 2 часа ночі, 3 часа вона за собачку, яка ніколи не боялася по селу.
Чи це ви її боїтеся, просто так кажете? Вас лічила?
Лічила. І недавно лічила.
І Все село лічила.
Недавно.
Слухайте, і ще казали, що ви так, каже, у вену колите, що ніхто так не знайде ту вену, ніхто так не уколе.
Да, ніхто. Це дійсно так, батюшка.
Ну, буває, буває.
А мене кололи?
І не треба колоть. Щоб вам да.
Щось, по-моєму, щось давали якусь ету. Розкажіть, як ви ковід лічили. Ви не боялися ходити до тих ковідних у хату?
Ніколи не боялась.
А як заразитеся?
Ну, трошки було. Заразилася і нічого, да.
Да? І боліли? Чим ви лічили їх?
Кого?
Ну, всіх ковідних, що ви?
Всі, кому що?
Кому цитрамон?
Да, кому цитрамон?
Я сміюся, що цитрамоном вилічили.
<laughs> Да.
Так що ось Раїса Григоровна герой нашого села.
А кому?
Кому пургена?
О, Боже мій.
Да. Пургена давали комусь чи ні?
Обязательно, да.
Ну, дивіться.
Без цього не можна.
Ну, кажіть ще щось хороше за. Кажіть ось.
Ну, що можна сказати, як вже все сказано, і ще можна багато-багато казати.
Да, ну,
Вона дуже, дуже хороша
Людина невідказна, вона
А ви коли ви училися?
людина.
В 77-му закінчила і прийшла в село.
Ніжинське?
Да.
Біля монастиря?
Ну, да, отам на...
Ну, возле монастиря ж на цьому.
Да.
А де ваша була? Ото в той хаті, де ото, як називається?
Да.
Оце мала чи в новій вже?
У нової. У нової.
У старій вже не було. У те, де зараз, як воно називається?
Тоня Євхімовна умерла, померла у травні, а я в червні вже прийшла у 77-му на роботу.
Ну. У цей ФАП він називається.
Да, новий.
У 62-му построїли, да?
Ну, в 77-му вже робила Тоня Євхімовна, а коли точно построївся ФАП, не пам'ятаю.
Ага. А оце старий ФАП, оцей старий, як, медпункт.
Ну, це дореволюційний.
А що там раніше було?
Ну, я родилась там.
Ну, я знаю багато людей.
Да, роддом.
Ось він.
Да.
Роддом був.
Роддом. Хто родився ще в цьому роддомі?
Все, що я родилась.
Всі родилися. А хто був врачихою в цьому роддомі, у цьому?
Тоня Єфімовна.
Тоня Юхимовна.
А Тоня Юхимовна як, Гайдук?
Гайдук Антоніна
А у вас є її фотографія?
А акушерка була ця
нема.
Галя.
Да.
Галя Бондарова.
Да.
Надо нам знайти Тоню Юхимовну.
От я у мене є фотографія той дівчини.
Справа в тому, що Раїса Григоровна не могла б іначе робити, іначе поступати, іначе такої вона, тому що це наслідниця Тоні Яка теж
О, найдем. Антонія Якимівна така була хороша, така сама.
Кидала все на світі, і як поставить діагноз, уже не один врач у Ніжині чи де його Не перемінить.
Не перемінить.
Так само Григоровна. Заболіла в мене мама, каже, навірно, апендицит. Вона гуляла десь юбілей.
У куми в Люби.
У куми Люби. Толік за неї прилетів, прилетіли, це саме вона її общупала, каже, ні, тут не апендицит, точно, ні, не апендицит.
Ось ваша свекруха вмирала тиждень назад, так ви поки аж прилетіли, а вона вже перед скорою, після скорої сразу була.
Так, ні.
Так що,
Трошки опоздала.
Да.
чи це не то? <laughs> Так що ми вам вдячні, ви наш герой.
Ой.